Міжнародний валютний фонд дає Україні гроші. Цієї ночі там вирішили долю кредиту для нашої країни. Скільки тривали дебати і про яку саме суму йдеться, Наталка Пісня з Вашингтону.
Украина таки отримує 1 мільярд фінансової допомоги у Міжнародному валютному фонді. Всупереч власним правилам таки вирішили надати Києву черговий транш. Засідання ради директорів тривало довго, понад 4 години. У фонді зазначили, що зробили для Києва виняток через економічну ситуацію в Україні.
Виконавча влада затвердила винятки щодо недотримання критеріїв ефективності, пов'язаних з міжнародними резервами, ненакопичення заборгованості по зовнішніх виплатах, а також невведення нових валютних обмежень.
Керманич фонду Крістін Лагард навіть похвалила українську владу за відновлення економіки під час кризи і зниження рівня інфляції. Але тут же назвала низку кроків, які очікує від Києва. Це уникнення змін податкової політики, поліпшення податкового та митного адміністрування, зменшення дефіциту пенсійного фонду і завершення реструктуризації суверенного боргу країни.
Влада повинна уникати змін податкової політики, які призводять до зростання дефіциту. Пенсійна реформа має ключове значення для зниження структурного дефіциту пенсійного фонду і допоможе знизити бюджетний дефіцит і державний борг. Також важливо здійснити перебудову і роздержавлення держпідприємств, запровадити кримінальне переслідування випадків корупції на найвищому рівні.
Попри пізню годину і семигодинну різницю у часі між Україною і Вашингтоном, першим на новину про надання кредиту Міжнародним валютним фондом відреагував український президент. У Фейсбуці він написав: цей транш відкриває можливості для залучення іноземних інвестицій в українську економіку. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, TSN, 1+1.